Вітаю вас, друзі! Це канал Магічні ключі і я його ведучий Олександр. І сьогодні ми будемо говорити про магічний захист для вашої оселі, для вашого району, міста. Останнім часом у нас дуже складна ситуація в Україні, і це потребує якнайбільш ретельної уваги до тих територій, де поки що на даний момент є можливість перебувати в відносній безпеці. Та, в принципі, це стосується і тих місць, де є активні бойові дії. Про що би я хотів поговорити? Я би хотів дати декілька порад, так як постійно отримую такі запитання від читачів, що можете порадити для того, щоб забезпечити більш-менш безпечне перебування на певній території. По-перше, скажу вам таку річ. Люди ніколи практично не замислюються над тим питанням, в якому середовищі вони перебувають, де вони проживають і хто на самому ділі є хазяєвами цих місць. За останні багато років люди постійно знищують природу, знищують тонкий план і практично не вважають за потрібне звертатися до ісконних, до першожителів того чи іншого середовища за допомогою, за порадою, або просто принести цим містянам якісь маленькі подарунки на знак подяки того, що ви там перебуваєте. Колись на цих місцях не було міст, колись не було вулиць, будівель. Були ліси або степи, або річки. Вільно гуляли вітер, вогонь, Земля мала свої певні вільності. Вода текла чиста і не забруднена. Але сьогодні техногенне становище таке, що майже практично забулися усі першоджерела, першожителі. І як же це стосується наших з вами питань стосовно нашої безпеки, стосовно нашої, нашого проживання в тому чи іншому місті? А стосується це дуже серйозно і дуже тісно, тому що навіть якщо ми не замислюємося про тих наших близьких друзів, наших добрих сусідів, вони все одно існують. І вони можуть допомогти нам забезпечити наше місто, наш район, будинок охороною набагато краще, ніж це можуть зробити люди. Я це говорю не просто так, а користуючись вже декількарічним своїм досвідом роботи з духами місцевості, з хазяєвами місцевості, з добрими сусідами, як їх називають в Ірландії, в Шотландії. Ці добрі сусіди можуть набагато краще відгукнутися на ваше питання і допомогти вам у захисті на тонкому плані вашого житла. Усі ми, навірно, <clears throat> усі ми знаємо, як із легенд, із міфів, що у кожного в домівці існує домовий, домовик. І домовики інколи бувають добрі, а інколи бувають і злі. Але злі вони бувають не тільки тому, що вони такі б собі по природі бешкетники, але ж тому, що вони не знаходять контакту з хазяєвами. Хазяєва виявляються людьми недобрими, можливо, занадто жадібними, можливо, занадто злими. Все це відчувають духи і роблять спеціально такі перепони, щоб жителі могли все ж таки зрозуміти, що вони коять. Отже, повернемось до нашого питання, як убезпечити своє місто від атак, від, від різних бомбардувань, або принаймні зменшити їх кількість. Потрібно зрозуміти, де ми перебуваємо. Якщо це сільська місцевість, то, напевно, там є історичні духи поля, історичні духи лісу, духи різної місцевості. І для того, щоб ми отримали з ними зв'язок, потрібно вийти на контакт. Як це відбувається? В сільській місцевості це вихід до поля, вихід до річки, до лісу з певними дарами. Потрібно подумки завчасно звернутися до того духа чи хазяїна місцини, в яку стихію ви йдете. Якщо це вода, то ми звертаємось до водяного. Якщо це поле, то ми звертаємося до польового. Якщо ліс, то до лісовика. Робимо чистий намір отримати зв'язок, отримати контакт, отримати допомогу. Ми не командуємо, ми не приказуємо, ми прохаємо. Ми розмовляємо на рівних, ми розмовляємо спокійно, робимо дари. Можливо, запитаємо одразу, що хочуть ці представники тонкого плану, тому що інколи наше людське уявлення про подарунки, про дари може бути іншим. Але, як правило, вони дуже гарно відгукуються і на ті дари, які, які подарунки ми готуємо, вони відповідають взаємністю. Якщо ми йдемо до лісу, якщо ми говоримо з лісовиком, то лісовик полюбляє алкогольні напої, він полюбляє горілку, щось таке міцненьке, хліб, можливо, навіть м'ясо. Те ж саме можна давати і водяному, русалам, але ці духи полюбляють ще й солодкі. Солодкі якісь речі, булочки, цукерки, печиво. Те ж саме і з польовими духами. Але що робити, якщо ми живемо у місті? Якщо ми живемо у певному великому місті, то ми знаходимо, ми розуміємо, що ми живемо в певному районі, і ми знаходимо місце, де, можливо, проживає дух цього району. Це володар району, це істота, дух, який, можливо, проживав тут декілька сотень років, можливо, і тисячі років. Знову ж таки, якщо ви займаєтесь магією, якщо ви займаєтесь спілкуванням з тонким планом, у вас не буде проблем зрозуміти, де знаходиться це місце. Це, можливо, буде якийсь старовинний, можливо, якесь старовинне приміщення. Можливо, це буде якийсь старовинний постамент. А можливо, це буде якесь невелике місце, яке було давно. Можливо, озеро, можливо, лісок невеликий, парк тощо. Важливо дати запит у простір, не поспішати. Даємо запит на те, щоб отримати інформацію. І інформація прийде. Якщо ви володієте рунами, то можливо написати в просторі руну Ансус як запит і запросити допомогти зв'язатися з духами місця. Потім ми готуємо дарунки. Дарунки можуть бути різними. Володар місця може запросити будь-що. І ми маємо з ним поспілкуватися. Виходячи на контакт з володарем місця, ми, звісно, Говоримо про наші проблеми, говоримо про те, що ми хочемо, щоб він допоміг нам захистити наш район від різних небезпечних моментів, накрити наш будинок, накрити наш район завісою безпечного куполу. Зробити це якнайщільніше, якнайкраще. Але, звісно, ми, знову ж таки, ми не ставимо ніяких умов. Ми прохаємо, ми розмовляємо, ведемо бесіду. Усі ті, хто працює з магічними речами, вони вже являються певними хранителями того чи іншого місця. І тим самим ми своєю присутністю ми вже забезпечуємо безпеку і спокій нашому місту. Якщо ви володієте рунами, то у своєму приміщенні, у своєму під'їзді, будинку, ви можете намалювати певні захисні елементи. Поставити руну Беркана, поставити руну Альгіз або інші, які, на ваш погляд, будуть відгукуватись. Отаву також гарно діє як захисний рунічний знак. Те саме ми робимо і коли йдемо спілкуватися до володаря міста. Володар міста – це теж певний дух, певний символ, певний захисник. Він теж може бути багатосотенрічний представник цього місця. І, звісно, у нього в, в підлеглих є багато службових духів, багато помічників, які будуть спостерігати, які будуть складувати так обставини, що місто буде перебувати під певною безпекою. Але ми розуміємо, що цей контракт, цей, ці домовленості у нас також викликають певні обов'язки. Ми маємо інколи не забувати про володаря, про духів, кормити їх, давати їм дари, спілкуватися, запитувати про їхні проблеми.
Вести себе, звісно, добрим чином, бути з нашими добрими сусідами, звісно, по-сусідськи. І тим самим ми маємо зрозуміти, що спілкування з цими друзями дає нам певні привілеї і можливість захисту від тонкого плану. Якщо ми вирушаємо в якусь подорож, ми можемо попрохати у духів місцевості, щоб вони захистили нашу оселю, щоб вони пильнували за тим, щоб все було добре в районі, в місті. І, звісно, по приїзду ми приносимо їм якісь подарунки з інших місць. Вони дуже гарно на це реагують і дозволяють вам жити у мирі, злагоді, щасливим життям. Поінколи, звертаючись, люди запитують, що не мають можливості гарного спілкування з близькими, постійні хвороби, якісь постійні якісь проблеми з сусідами, якісь технічні проблеми в будинку, постійно ламається щось, постійно щось перегоряє. І не знають, що робити. А моє перше питання це і перша порада – це налагоджувати зв'язок з тими духами, з тими добрими сусідами, які існують на тому місці. Тому що ніхто з нас не знає, що було п'ятдесят, сто або двісті років назад на тому місці, де стоїть зараз наш будинок. І там, де стоїть наш район, де збудовані багатоповерхівки, де збудовано багато різних майданчиків, магазинів, різних розважальних центрів, дороги, інші різні, різні об'єкти. Можливо, це було якесь старовинне кладбище, можливо, це було якесь капище, можливо, це був ліс. І тим самим Ця місцина потребує уваги, певної уваги. І якщо ми прохаємо, якщо ми звертаємось до духів, якщо ми звертаємось до тих первожителів, які тут існують постійно, вони можуть допомогти нам у вирішенні цих питань. Отже, ми сьогодні говорили про таку тему, як забезпечити за допомогою магічних спілкувань безпеку нашому району, місту, нашому, нашій оселі. Те ж саме ми можемо, друзі, з вами зробити і звернувшись до володаря нашої країни. Ми можемо звернутися з проханням допомогти у вирішенні наших питань, підтримати його, принести йому свою подяку за те, що він допомагає вистояти у нашій боротьбі, те, що він допомагає нашим воїнам, те, що він сам воїн, і те, що на нашій землі є повноцінний володар. І ця земля може бути квітучою, родючою і дуже багатою. А ми з вами, друзі, всі ті, хто займається магічними дисциплінами, всі ті, хто допомагає нашим бійцям вистояти, всі ті, хто вміє лікувати, всі ті, хто вміє загоювати рани словом, ділом, магічним закляттям. Всі ми наближуємо нашу перемогу, щоб на нашій землі був мир, злагода і, звісно, квітуча Україна. До нових зустрічей. Я бажаю вам гарного здоров'я. Разом до перемоги.